Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про такий інструмент, як ключові точки, для чого вони потрібні та як за допомогою ключових точок в Adobe Premiere Pro можна змінити масштаб вашого відео та розташування.
Так, що таке ключові точки? Ось я вже переніс відео на таймлінію і так, натискаємо на те відео, де вам треба зробити ключові точки. Ось на це. Переходимо в елементи управління, натискаємо на це відео і зменшимо його масштаб. Все, ось у нас додалася ще одна точка. І ось воно буде <clears throat> отак от змінюватись. Як по ходу відео, воно отак от зменшиться. Якщо видалити точки, то ось так їх виділяємо і натискаємо Delete. По такій самій аналогії робимо і з движенням. Прокручуємо ось тут відео чи на перемотку ось тут ставимо. І отак от убираємо його. Так, це масштаб. А ось це движення додалось. Також, ну і ось така, як сказати, анімація у нас вийшла простенька. Приблизно так працюють. Якщо вам треба одну точку виділити, то, ну, видалити, натискайте на цю точку і видаляєте її. Або всі разом. Виділили, удалили. Також треба мати на увазі, що чим ближче точка стоїть одна до одної, то тим швидше ця анімація буде проходити. Ну, наприклад, опять же, на масштабі я покажу. Тут ставимо точку, ось сюди натискаємо, проматуємо отак от далеченько, ставимо, так, змінюємо масштаб, виділяємо відео, змінюємо, ставимо другу точку. І ось тут воно дуже-дуже повільно буде. А якщо ми виділимо точку і перемістимо її от сюди впритик майже, то швидко відбувається. І якщо ви хочете видалити всі точки, які у вас є, то просто натискайте на ці таймерочки, і буде видалені точки. Так, натискаємо ОК, і все. Повертаємо до масштабу 100% і працюємо далі.
Тепер ви знаєте, що робити з ключовими точками, як змінювати масштаб за допомогою них та змінювати розташування вашого відео. Так що, якщо вам було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене в Ютубі та в Інстаграмі. Так що і всім до зустрічі, побачимось!